Банда рекетирів у Луцьку вибивала гроші у пораненого військового. Так нещодавно повідомила СБУ. Кажуть, що четверо молодиків тероризували і намагалися тримати у страху мешканців Волині. Їх затримали на гарячому і доставили у слідчий ізолятор. Тепер хлопці просять, аби їм змінили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Один із затриманих розказує, що того дня опинився на місці подій випадково. Більше дізналися наші журналісти.
Як то кажуть, пасти четвірку молодиків СБУ почала ще 30 жовтня минулого року. Тоді поранений військовий гранатометник повідомив, що у нього вимагають неіснуючий борг – 3 тисячі доларів США. Воїн саме повернувся з передової на лікування та реабілітацію. Невдовзі силовики повідомили, що на гарячому затримали трьох молодиків під час отримання частини грошей. Правоохоронці вважають, що організував банду 26-річний в'язень, котрий нині сидить у Маневицькій колонії за грабіж. Мовляв, саме він вирішив вибити зі знайомого військовослужбовця неіснуючий борг. Усіх взяли під варту. Сьогодні підозрюваний Богдан просить суддів про домашній арешт із носінням електронного браслету.
Прошу змінити запобіжний захід на менш суворий, тому що в мене немає намірів не впливати на потерпілого, не вчиняти нове правопорушення, не виходити знову.
Його захисник зауважує, що наразі хлопець не має судимості, натомість має хорошу характеристику з місця проживання і мешкає з батьками та дідусем і бабусею.
Має родинні зв'язки, місце проживання. Неофіційно, але він все ж таки працює. Він є майстром по татуюванню, тобто матеріально він забезпечений. По місцю проживання характеризується позитивно, надана характеристика, тобто він і комунікабельний, і ніяких будь-яких вчинків, негативних вчинків щодо мешканців будинку, інших людей ніколи не вчиняв. Тобто людина позитивна, а відповідно суд не врахував дані обставини.
Правоохоронці наголошують, що затриманих юнаків підозрюють в особливо тяжкому злочині. Їм по 24 та 22 роки, нібито вимагали гроші не лише у військового.
Зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації з місцевими жителями, а потім вимагали з них гроші за мирне вирішення спірних питань. Почувши відмову у сплаті данини, учасники банди напали на українського воїна і завдали йому тілесних ушкоджень у вигляді черепно-мозкової травми та забою шийного відділу хребта. У разі подальшого спротиву рекетирам вони погрожували потерпілому фізичною розправою. Отримані злочинним способом гроші зловмисники направляли на власні потреби, а також поповнювали злодійську касу.
Один із затриманих лише нещодавно вийшов на волю із Маневицької колонії. Слідчі кажуть, що учасники банди нібито знайомі саме за часів тюремного минулого.
Захисник підозрюваного вважає, що рішення про тримання під вартою передчасне. Сам молодик переконує суддів, що на місці подій опинився випадково.
На місці затримання був проведений обшук всіх затриманих, і грошові кошти були вилучені не у Кушинського. Тому Кушинський просто був із тими людьми, які чинили, по думці обвинувачення, якийсь злочин.
Я не знав наміри їх, що вони там будуть там щось вимагати, я не знав, що вони там будуть требувати з людини гроші, чи що там вони требували. Ну я просто, я вам чесно кажу, що я там чисто випадково оказався. Не буду там переховуватися від слідства, буду співпрацювати зі слідством. Бо в мене намірів вимагати, брати, забирати в когось якісь коштів немає. Я тим паче, от я звільнився недавно, да, з колонії 42-ї Маневицької. От мене от зараз на умі зовсім інше, мені хочеться на ноги стати, мені вже хочеться по-іншому жити вже. Вже це кримінальне це життя вже мене задовбало, вже одне слово можна сказати. Я вже не хочу далі сидіти, не хочу кримінальним займатися.
Але як же ж так випадково підозрюваний почав бити військового, зауважує слідчий.
Його участь у вчиненні кримінального правопорушення вже відбулася 22 грудня 2023 року під час зустрічі Кушинського, Жемби, Шавули і потерпілого в машині потерпілого, де саме Кушинський завдав тілесних ушкоджень потерпілому. Здійснена фіксація цих протиправних дій. 28.12.23 року за участю підозрюваного Кушинського було і також за участю потерпілого було проведено впізнання, пред'явлено для впізнання Кушинського, де потерпілий вказав на Кушинського особа, яка вчинила відносно нього вимагання в групі з іншими особами.
Усім молодикам загрожує до 12 років за ґратами. Втім, наразі вони лише підозрювані. Вина не доведена. На час слідства таки будуть під вартою, вирішили судді. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.